Домінант септ акорд – це акорд, який будується на п'ятій ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Позначається D7. Складається з великої терції плюс мала терція плюс мала терція. Між крайніми звуками утворюється інтервал мала септима. Це дисонуючий акорд, розв'язується в неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою, без квінтового тону. А зараз поставте відео на паузу і побудуйте в зошиті домінант септ акорд в тональностях соль мажор та мі мінор. Нагадую, що в соль мажорі та мі мінорі при ключі один знак фа дієз. Домінант септ акорд має три обернення: квінтсекст акорд, терцкварт акорд та секунд акорд. Обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вгору. Перше обернення – домінантовий квінт-секст акорд. Будується на сьомій ступені в натуральному мажорі та гармонічному мінорі. Складається з малої терції плюс мала терція плюс велика секунда. Тональність до мажор, домінантовий септакорд, домінантовий квінтсекстакорд на сьомій ступені і розв'язується в тонічний тризвук з подвоєною тонікою. Друге обернення – домінантовий терцкварт-акорд. Будується на другій ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Складається з малої терції, великої секунди та великої терції.
Домінантовий терц-кварт акорд розв'язується в повний або розгорнутий тонічний тризвук. Третє обернення – це домінантовий секунд-акорд. Будується на четвертій ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Складається з великої секунди, великої терції, малої терції. Розв'язується в тонічний секст-акорд з подвоєною тонікою.